Сьогоднішнє відео про те, яким чином ваші страхи заважають вашим відносинам. Перша історія про те, як хлопець влаштувався на роботу, і потім через місяць я у нього запитую, ну, як йому працюється. Він каже: "Роман, мабуть, буду звільнятися, тому що, ну, тут така ситуація, я все зробив, а далі що робити, я не знаю". І виходить, що коли я запитав, а поспілкувався ти про це з керівником, він каже: ні, не поспілкувався. Друга історія, коли чоловік багатий, є у нього гроші, є у нього влада, і у нього є дівчина, яка йому, ну, дуже подобається, але він її не пускає не на вечірки, не на поїздки з якимись її друзями, з подругами. А він постійно, так знаєте, дивиться на неї, дивиться за нею, тому що він хвилюється, що вона там десь кудись піде, чи вона його кине. А я запитую у нього, а ви з нею спілкувалися? А каже, ні, не спілкувалися. І третя історія. Дівчина гарно виглядає, за собою слідкує, вона в гарні у неї відносини з іншими людьми, але з її молодим чоловіком вона хвилюється про відносини. Я кажу, а чому не поговорили? Я не знаю, я от хвилююся, коли він, наприклад, до когось їде в гості, якщо без мене, а якщо там ще якісь інші дівчата, я взагалі в шоці. І от виходить, всі ці три історії показують, що люди бояться втратити відносини, але нічого не роблять, щоб не втратити. Значить, дивіться, що потрібно зробити. Це я вам розповідаю як бізнес-психолог. Звати мене romanmakarenkoo, я дуже багато проводжу різноманітних консультацій з цього приводу. Так, перше, що вам треба, з'ясувати, що є у вас страх втратити ці відносини. Друге, вам потрібно з'ясувати ці відносини і плани на майбутнє. Тому що може так статися, що у людини свої плани на майбутнє, у вас свої плани на майбутнє, і цей страх вам заважає. І ви не знаєте, а як діяти. Так от, коли я спілкуюся з людьми, я їм допомагаю, як спланувати майбутнє, як поспілкуватися з іншою людиною, щоб це було, знаєте, не травмуюче для іншої людини, щоб іншу людину не було такого, що катастрофа, а що ж мені робити? З приводу цього хлопця я ж підходжу потім до керівника і запитую, як вам новий працівник? І керівник каже: Роман, щось якось мені не дуже, щось мені здається, якийсь у нього негативний настрій. Я кажу, а я знаю, чому у нього негативний настрій? Тому що він хвилюється, що мало роботи. І керівник каже, ні, Роман, ви що, роботи валом, у мене такі плани на нього. Я кажу, а ви йому казали? Ні. Стоп. От ви розумієте, чому він хвилюється?
Наступна ситуація з чоловіком. Я кажу, ви хвилюєтесь, що дівчина там вас покине, піде до когось іншого. Він каже, да. Ви з нею розмовляли? Які у неї плани? Він каже, ні, не розмовляв. Я кажу, давайте поговоріть. Ми склали сценарій, як він з нею поговорить. Вони проговорили і з'ясувалося, вона з ним хоче сім'ю, але він їй не пропонував. І вона навіть сумнівалася, хоче він чи не хоче. В історії про дівчину, яка хвилювалася за свого чоловіка і почала потім з ним не з'ясовувати відносини, а запитувати, які у нього плани, що він хоче. З'ясувалося, що він планує так само з нею розвивати стосунки. Тобто, виходить, дивіться, в кожній з цих історій люди хотіли розвивати стосунки, але боялися, що інші не хочуть розвивати стосунки. Ви мені скажете, Роман, ну а що ж робити, якщо партнер скаже, що, ну, ти знаєш, да, я не хочу цих стосунків розвивати далі, зараз все і так чудово. Ну, дорогенькі, тут треба прийняти факт, що не всі хочуть з вами стосунки. Вам всього-навсього треба це з'ясувати якомога раніше. Якщо вам потрібна допомога, я допоможу, звісно, вам. Якщо вам потрібен цей сценарій, яким чином поговорити з іншою людиною, так само я вам зможу в цьому допомогти. Ви зможете написати мені, всі контакти я залишу під цим відео. Також ви зможете задати будь-які ваші питання в коментарях під цим відео. І до нових зустрічей!